Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 23 вересня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній насичений день. Не сумніваюся, дуже багато повідомлень, дуже багато зустрічей. Ну, слова, слова, слова. Але хочеться, щоб вже якісь і справи були з реалізацією, в тому числі тим, чим можна вдарити в зуби Путіну. У такому фігуральному варіанті з тією війною, поки що всі там висловлюють глибоке занепокоєння, знову ж таки, всіх муляє. Але рішення, ну, знову ж таки, Трамп, от поки так ця вся історія виглядає. Ну, але на тлі того, що робить Путін, я вам в першій частині доповідав з цими дронами над європейськими столицями, причому так от якби попри всі там заяви, поки він хоче кошмарити, але тим не менш ми ж не знаємо, який з цих дронів, начебто побутових, може нести там, я знаю, пів кілограма вибухової речовини, наприклад, правильно? Ну і от на цьому тлі заяви нарешті з'являються, такі, які показують, що готові дати в зуби, і щоб реакція була якби потужною. От і кілька країн, зокрема поляки, шведи, конкретно сказали, що якщо що, ми будемо збивати літаки, там дрони, а якщо вони конкретно будуть на території країни, бо проліт біля там нафтових веж, це ще не означає, це не <laughs> рахується як порушення кордону. Ну, знову ж таки, дають люфт, я думаю, що саме цим люфтом активно буде користуватися Путін. Тим не менш, от Британія теж сказала, що буде збивати російські літаки над країнами-членами НАТО, якщо буде потрібно. Ну, принаймні, хоч щось вже сказали. От пані очільник МЗС Британії Івета Купер, якщо нам доведеться протистояти літакам, які без дозволу літають в повітряному просторі НАТО, ми це зробимо. І назвала останні дії росіян, це стосовно Польщі і Естонії. Ну, от ще за, кажу, Копенгаген, Осло і Стокгольм ще реакції не було, бо в Стокгольмі, наприклад, пов'язали двох громадян Сінгапуру. Що вони робили з цими дронами, для чого вони їх запускали? Ну, будемо ще, напевно, чути від шведської поліції, але от останні дві дії ці глобальні росіян небезпечні, безрозсудні, а також такі, які здатні підірвати територіальну цілісність суверенних держав і європейську безпеку, і додала, що навмисні дії Росії можуть призвести до прямого збройного протистояння між НАТО і Росією. А так росіянам це і треба. Вони ж прекрасно розуміють, що НАТО буде задкувати максимально, допоки не впреться в стіну. А де там та стіна, ну хто його знає <laughs> насправді. Наш альянс є оборонним, але не майте ілюзій, що ми готові вжити всіх необхідних заходів для захисту повітряного простору і території НАТО. Ми пильні, ми рішучі. Ну, дай Боже, до речі, ця ж заява перегукується з заявою, яку зробив представник Штатів ООН Я вам це ж наводив ці слова, що там ані дюйму вони не дадуть території НАТО загарбникам з Росії. Ну, хотілося б якусь дію, бо знову ж таки нагадую синдром Ердогана, який показав, як ця тема має працювати. Ну, в будь-якому разі в Британії заявляють, що Росія продовжує порушувати свої найосновніші зобов'язання за статутом ООН. Ну, це при тому, що йде війна, постійний член Радбезу ООН сидить в Радбезі ООН, і його звідти не витурили копняками. Ну, так вони і далі будуть це робити, ніхто, ну, хто може сумніватися. Але там, типу, посилюючи атаки на Україну і здійснюючи безрозсудні вторгнення в повітряний простір Польщі, Румунії і Естонії. А пані Купер наголосила, що сукупна сила НАТО не має собі рівних, а її рішучість захищати мир і безпеку є непохитною. А сама Росія є загрозою міжнародному миру і безпеці. Ця загроза цінностями і принципами, на яких базується ця організація, зробила дуже багато за останніх 80 років, причому жодного разу не брала участь в жодних військових діях. Ну, якщо там не розглядати плече, яке підставили американцям по Афганістану, але ми мусимо протистояти цьому заради нас усіх. Ну так, можливо, для початку все ж таки щось з візами зробіть із присутностями росіян, бо подейкують, вон в Чехії візи туристичні перестали давати, та, абсолютно, да, дуже жорстко. Але при тому, при всьому, що туристи, наскільки я бачу статистику, в Чехії несуть десь до 200, ну російські, суто російські. Там інші німці, то окрема історія. А російські приносили десь на рік 200 мільйонів євро. І тепер придумали фішку, що через візові центри, звичайно, в них є там список певного населення Чехії, які зголосилися сказати, що ми запрошуємо <laughs> російських громадян там відвідати нас там впродовж тижня. Тобто віза йде на відвідання, а не туристична, розумієте? Але туристичні вони не віддають. Ні, ні, ні в якому разі, абсолютно. Ну, тобто, це про принциповість. А тепер ще одна принциповість, але мені вона сподобалася. Побачимо, наскільки це якби принизить градус по Орбану і Фіцо. Але ця історія з стіною дронів. Ну, пам'ятаєте, це безпековий такий фактор, і країни ЄС дійсно проведуть переговори по дроновій стіні після оцього вторгнення російських літаків. І в новому раунді обговорень, які заплановано на цю п'ятницю, 26 числа, візьмуть участь 7 країн ЄС, Україна і Європейська комісія. Ну, ми, як і досвід, і дуже би хотілося, щоб і фінансування. Переговори щодо створення дронової стіни активізуються для захисту східних європейських кордонів від Російської Федерації. Зокрема, там будуть Естонія, ну, типу всі по східному кордону: Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія, Польща, Румунія, Болгарія, Україна. Причому Румунія і Болгарія, вони ж конкретних кордонів сухопутних не мають з Росією. Так от, якщо дивитися на цей східний фланг, Словаччину і Угорщину туди не запросили. Очевидно, не запросили, щоб не було якихось витоків, щоб якісь плани стратегічні, якісь речі через цих діячів на Росію не потрапили. А це, ну, якби пряме пряма вказівка на те, що вони пов'язані не тільки економічними стосунками із Російською Федерацією. Ну, поки що натяк, побачимо, як буде далі, але дуже симптоматично, як на мене. Звичайно, що і по землі росіяни не повністю від себе залежать. Якщо за економіку ми вже в першій частині говорили, що є проблематика з фінансуванням і з робочою силою, так само і по війні, по фронту. І ми ж бачимо цей обмінний фонд, який там різного кольору шкіри, розказують, що вони туристи, заблукали. Ну, але от останні дані ще говорять про те, що росіяни активно вербують найманців з Близького Сходу на війну в Україні. При тому останніми днями було зафіксовано кілька випадків затримання нелегальних мігрантів, які намагалися перетнути кордони там в Вірменії, в Азербайджані, в країнах Центральної Азії. За даними місцевих спецслужб, більшість з них це Ірак, це Сірія, це Афганістан, це Лівія, це Ємен. Тобто встановлено, що значна частина цих людей намагалася дістатися до Росії. Нелегальні маршрути проходили якраз через Іран і Азербайджан. Ну, з Азербайджаном, я так розумію, вони будуть дуже пильно тепер дивитися в бік всіх, хто рухається туди до Росії. Те організатори переправи пропонували мігрантам конкретні умови і обіцянки. Тобто один із затриманих громадян Іраку сказав, що йому пообіцяли від 3 до 8 тисяч доларів за участь в бойових діях на боці Росії. Вони не знають куди, не знають для чого, їм бабки намалювали, все вони пхають там, щоб сказати, ми будемо там гарматним м'ясом. Додатково йому пообіцяли отримання російського громадянства після півроку служби. От такі факти, вони насправді ж свідчать про використання якраз міграційних і кримінальних каналів для вербування людей у війська Росії. Це від хорошого життя, друзі, абсолютно ні. Українські спецслужби відзначають, що мають докази координації цих дій з російською стороною, зокрема листування і фінансові домовленості. Ну, без росіян як можна обіцяти гроші? Це ж не самі ці діячі, які канали організовують. Ну, вони мають там якусь свою маржу невелику, але в основному це ж ця от основа фінансова наша з російської сторони виходить. Ну і от очікується, що Азербайджан і сусідні держави будуть змушені посилити прикордонний контроль, звичайно, аби зупинити ці схеми. І от міжнародні структури також повинні звернути увагу на проблеми залучення нелегальних мігрантів до війни як форму торгівлі людьми і, по суті, воєнного злочину. Це дуже велика увага. На цьому тлі теж новація, це вперше в історії польсько-шведські військові навчання в Балтійському морі. От про що я кажу, що це один з елементів, чи, можливо, навіть джерел напруження, це якраз Балтика, де росіяни думають, що вони господарі, вони б взагалі хотіли цю Балтику зробити внутрішнім морем, але там дуже багато інтересів і дуже багато потужних країн, але кошмарити їх можна. І от для того, щоб це кошмарення відбувалося в короткостроковій перспективі, а можливо, і безрезультатно. От Польща і Швеція, в такий вони слоган зробили "Разом за безпеку Балтійського моря", розпочали навчання. Це перша в історії спільна операція такого типу між двома країнами. Початок спільних військових навчань між країнами, по суті, став результатами угоди про співпрацю в оборонній галузі. Польща і Швеція підписали 2 вересня. В мене питання, а що до НАТО? Це ж можна не підписувати угоду про співпрацю в оборонній галузі. Так у вас і так є угода, ви ж всередині НАТО. Чи НАТО це вже дійсно цей Титанік, що зверху ще треба міждержавні угоди підписувати? Тоді питання в цій організації великі. Бо, бачите, четверта стаття, Естонія, літаки, коли вони були, а засідання лише сьогодні. Так от, напевно, щоб швидше реагувати. Згідно з документом, країни проводитимуть спільні операції в Балтійському морі, а також розвиватимуть співпрацю в галузі оборонних технологій поза рамками НАТО, наскільки я розумію. І, можливо, це і є та перспектива, яка призведе до того, що НАТО там з військово-політичного блоку може виявитися лише політичним блоком, а все інше буде на якихось поясах безпеки, двосторонніх договорах щодо безпеки. І, можливо, не така вже там якби непомітна робота відбулася за участю українського керівництва на підписання цих двосторонніх безпекових угод, де є конкретика по роботі з кожною країною. Ну, двосторонні навчання, знову ж таки, проводяться вперше в історії. Я вважаю, що це теж крок і показник, лакмус сьогоднішнього стану речей по от міжнародним цим інституціям. Ну, мета навчань – демонстрація здатності військових обох країн оперативно розгортати спеціалізовані компоненти в морі, повітрі, на суші, а також працювати над вдосконаленням процедури колективної оборони. Окрім того, навчання стануть свідченням того, що політичне партнерство Польщі і Швеції втілюється от в практичні оперативні дії. При тому, що розвиток оперативної сумісності і можливостей командування, міжнародні ситуації, а також поглиблений аналіз проблем безпеки в регіоні Балтики, Балтійського моря теж є важливим елементом. Ну, все це хороші слова, красиві слова, але по суті, от свою візію на це я вам сказав. Тобто є вже якась недовіра до того, як працюють механізми НАТО, які по факту там були чисто в теорії, а тепер, коли стала необхідність застосовувати це на практиці, а практика починає буксувати. При тому, при всьому, ну, кожен там захищається як може. Вон в Німеччині на 50% зріс попит на окремі види засобів захисту на випадок надзвичайних ситуацій. Якраз після цих шахедів на Польщу в Німеччині все більше людей з занепокоєнням дивляться на ситуацію з безпекою. До речі, це місцеві видання пишуть, у нас людей багато в Німеччині. Що ви про це знаєте, думаєте, чи справді на тлі оцих прильотів в Німеччині зріс попит на приватні захисні бункери? Тобто є вже компанії, які кажуть, ми будуємо бункера по всій Німеччині. Зараз в країні можна спостерігати справжній бункерний бум. З січня кількість запитів от, ну, цій компанії, це одна окремо взята компанія, Немає сенсу навіть назву говорити, але вони от займаються подібними речами. Каже, вже кількість запитів зросла на 50%. Люди зрозуміли, що Путін серйозно налаштований. Тобто люди вже зрозуміли. <laughs> Що уряди не зрозуміли, але люди вже відчувають. Компанії дзвонять до нас, бо хочуть мати бункери для своїх співробітників на території підприємств. Крім того, за словами директора цього виробництва, зараз 10% нових будівель будується вже з бункерами. І, наприклад, в Мюнхені зріс попит на бункери після останніх подій. І наразі вартість приватного бункеру, ну, от який ви там, я знаю, там на дільниці на своїй, на ділянці земельній можете поставити, від 30 до 50 тисяч євро. Ну, там із холодильними речами, вентиляцією, ну, такий сучасний бункер. Це не сотні тисяч, але от ринок, на жаль, в Європі з цього приводу оживає. Можемо так констатувати. Тепер щодо авіація, санкцій і от дуже така річ, яка, напевно, лежить в основі всіх зараз рухів Путіна до Трампа. Не забувайте, що минулого тижня там Трамп зняв начебто обструкцію для компанії Белавіа, там в них там кілька літаків Боїнг, але ці літаки Боїнг повинні чи можуть бути вже тепер забезпечені запчастинами із Сполучених Штатів. Ну, там, де, наприклад, є, я умовно кажу, там 3 літаки, їм треба 3 колеса, та? А вони скажуть, нам не 3 колеса, треба 23, бо, ну, це ж наперед. І потім з цих там 26, 23 колес вони залишать собі 5, а решту вони що, в Росію будуть продавати? Ну, звичайно. Зараз, до речі, це дуже велика небезпека, але Росія реально намагається домогтися скасування санкцій на запчастини для літаків, бо вони вже починають плакати, що це критично важливо для безпечних польотів. Ну, вони, може, ще й присадять з 11 тисяч метрів пару бортів, щоб сказати, бачите, яка у нас ситуація, знімайте санкції, бо в нас люди гинуть. Ну, просто, а першо, як то кажуть, буде постачання запчастин, да, так повинні сказати, після ліквідації першого джерела походження цієї обструкції. Тобто <laughs> після того, як Путін припинить війну. Тим не менш, Росія вже звернулася до Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО. Це, до речі, до тієї організації, яку вони ні у що не ставлять. ІКАО їм сказало, що треба робити внаслідок збиття азербайджанського борту «Азал» над Грозним, і Росія там не погодилася з висновками ІКАО стосовно MH17. А тепер вони знову звертаються до цього ІКАО з проханням послабити санкції, запроваджені після повномасштабного вторгнення в Україну, і стверджують, що обмеження на постачання запчастин для літаків критично впливають на безпеку польотів від цивільного флоту. Ну так не літайте. Ну от відповідь є, там у вас потяги їздять, машинами їздять, якщо ще вистачає пальне. З лютого 22 року західні санкції обмежили Росії доступ до нових іноземних літаків, ну, відповідно, до комплектуючих. Оце ж тема з авіаканібалізмом, це коли один борт розбирали на запчастини для того, щоб інші літали. За даними джерел, російські авіакомпанії вимушені були закуповувати запчастини для понад 700 літаків, переважно Airbus, через складні непрямі маршрути.
Москва прагне скасувати ці обмеження, бо гроші закінчуються для складних непрямих маршрутів, стверджуючи, що вони порушують міжнародні правила і одночасно намагаються отримати місце в керівній раді ІКАО, в якій є 36 країн. Це створює додаткові труднощі для асамблеї організації в Монреалі, що розпочинається цього тижня, і оцей тиск підсилюється. За даними джерел в російській авіації, флот літаків Boeing і Airbus в Росії старіє дуже швидко, і не всі деталі можна отримати навіть через непрямі канали. Водночас офіційні органи російські, там Мінтранс, Росавіація, вони поки що цю тему не коментують. Але от кілька інцидентів з літаками, ну, якраз говорять про проблеми в цивільній авіації країни. А в документах, які Москва подала до ІКАО, також критикують закриття повітряного простору 37 держав для російських авіакомпаній. Ну, куди можуть прилітати насправді <laughs> хто військові, да, під виглядом цивільних, призупинення сертифікатів придатності літаків, а також заборону на технічне обслуговування і страхування авіатехніки. Ну так якщо ви загарбники, це має все залишатися. І думаю, що наші дипломати повинні на такі речі зараз звертати дуже посилену увагу, особливо, якщо мова йде про штаб-квартиру в Канаді. А там сусіди південніші штати в Сенаті зареєстрували двопартійний законопроєкт про використання заморожених російських активів на підтримку України. Там я вам казав, що є така ідея, про що 90 днів, все це вже в документі, вже внесли цей документ в Сенат. Це демократ Вайтгаус і республіканець Ріш. Пропонує цей законопроект перевести 5 мільярдів російських суверенних коштів в Штатах на відсотковий рахунок, і от з цих відсотків щонайменше 90, там 250 мільйонів кожні 3 місяці перераховувати. Також закликали союзників перераховувати до 5% заморожених активів Росії щоквартально. Там є різні ідеї стосовно цього. Побачимо, знову ж таки, там недовго чекати, як вони вирішать. Але те, що Україна потребує цих грошей, і, в принципі, світ розуміє, що вже зі своїх штанів доставати не дуже хочеться, і немає там що особливо доставати, але от гуляють ці російські гроші, і з ними ж треба щось робити. Взагалі і в Росії тепер, бачите, на тлі всіх цих проблем з особовим складом в армію, і от я вам купу ж прикладів наводжу, це ж картинка, це ці пазл, які складають цю картинку насправді, і якраз супротив зсередини. Навіть вже до того дійшли, що, по суті, вони відроджують радянську практику примусового психіатричного лікування для придушення антивоєнних голосів. Ну, знову ж таки, люди старшого покоління, які ще в ті часи, напевно, слухали і «Голос Америки», і Радіо Вільна Європа, і «Свобода». Ну, знаєте, та, що ці правозахисники, як правило, хто там, ну, війна в Афганістані, хто проти, зразу на дурку там відправляли. Ну от Росія зараз це знову ж таки відновлює, і правозахисники звернули увагу, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну цей авторитаризм в Росії посилився. І іншими методами Путін не бореться із супротивом. Але справа в тому, що вся репресивна машина переходить в режим системності. Тобто тут вони прикриваються законами про нацбезпеку, але каральна психіатрія повернулася як інструмент проти антивоєнних голосів. Це в ООН була доповідь відповідна, що проти інакодумців застосовуються тортури, кримінальне переслідування і примусова психіатрія. Причому з 22-го року такий засіб застосували в середньому 23 рази на рік, тоді як в 15-21 роках от було лише 5 подібних випадків. Це старий радянський інструмент боротьби з дисидентами, в даному випадку з антивоєнними активістами і журналістами. Ну, це випадки, звичайно, в Радянському Союзі їх було більше, але сам факт, що Путін використовує весь цей інструментарій. Так, і повертаюсь до тих наших регіональних проблематик. Ну, пам'ятаєте, ці речі, пов'язані з нашою інтеграцією до Євросоюзу, і ці кластери, і те, що Молдову вже ці скринінгові процеси закінчилися, а з нами ще не закінчилися. Але от Угорщина знову там 5 копійок своїх вставила. Тепер вони незадоволені, то вони були незадоволені контрабандистами, мафією, потім чим ще там в них нафту їм не давали, потім ці угорська меншість, а тепер вони незадоволені відсутності гарантій для своїх фермерів в оновленій торгівельній угоді ЄС України. І це при тому, що це, ну, якби не велика обструкція. Це державний секретар Мінсільгосподарства Угорщини заявив: ми переконані, що пропозиції не передбачено жодних гарантій, які б могли захистити інтереси угорських фермерів від напливу українського імпорту. Там чорним по білому написано, якщо що, то там міняються квоти тощо, а цим аби поговорити. Головне тут захистити інтереси угорських фермерів. Водночас міністр сільського господарства Естонії сказав, що ця угода могла б бути ще більш вигідною для України, але ми і так їх притиснули. І вона надає довгострокову стабільність всім і відповідає інтересам всіх сторін. При тому, що каже от міністр сільського господарства Естонії Хендрік Тарас, ми повинні допомагати українцям чим можемо. Ну, звичайно, в Угорщині це трошки інший момент. Щодо фінансового нашого забезпечення, друзі, теж статистика. Я вам дам знову ж таки цифри, але одразу, коли говорю, що там поляки купують нерухомість, там німці бункери скуповують. І от українці теж, ну, відносно масово купують нерухомість за кордоном. Я не говорю, що це українці, які от з України зараз, а ті, хто виїхав швидше за все. Ну, комусь треба осісти, комусь треба якісь запасні аеродроми. Значить, українці ввійшли до топ-10 іноземних покупців житла в Болгарії. Найчастіше вони обирають квартири і будинки на узбережжі Чорного моря, там Бургас, Несебер, Варна, ну, якщо там гірські лижі, то Пампорово і Бансько. Ну, знову ж таки, на тлі того, що росіяни зараз масово продають через ці обструкції, вони не можуть доїхати до своїх маєтків, ціни відповідні. Я так розумію, просто ринок Диктує нормальні ціни, при тому, що українці активно інвестують в нерухомість Туреччини, Польщі, Іспанії і, власне, Німеччини. При тому, що подальше зростання попиту так само прогнозується от європейськими оглядачами ринку нерухомості. Ну, видно, є за що, і слава Богу. Але що стосується тут всередині України, теж дуже цікаво. Я вам на початках наводив цифри від соціологічного агентства «Рейтинг», а тут Київський міжнародний інститут соціології каже, що попри війну, отакі ми люди, українці зберігають стабільне відчуття сенсу в житті. Тобто ми знаємо, заради чого ми живемо, і не ходимо з, ну так, в переносному розумінні, з опущеними руками. Дослідники також зафіксували зростання середнього рівня <laughs> задоволеності життям, а відчуття добробуту населення залишається помірним і коливається залежно від віку. Окрім матеріального достатку, показник особистого добробуту охоплює задоволеність людини фізичним і ментальним здоров'ям, професійною реалізацією, освітою, безпекою, власними стосунками і соціальними зв'язками. От якби з цього виходять і говорять, що рівень задоволеності життям в українців зберігається на відносно середньому рівні, тобто 5,4 бали за 10-бальною шкалою. Тобто не в повному розпачі і не 100% задоволеність. При цьому за останні півроку поступово цей рівень зріс. Тобто найвищі оцінки того, що задоволеності життям жителів сільської місцевості і на заході країни. Найнижчі серед внутрішньопереміщених осіб і жителів обласних центрів. Однак відчуття сенсу в житті – це ключовий психологічний ресурс, який підтримує внутрішню стійкість і здатність адаптуватися до війни, зберігається на рівні 7,1% з 10 можливих. Це відносно всіх інших показників, і якраз серед всіх інших показників це найвищий бал. Найвищий бал, ще раз, ну і найкраще розуміють сенс життя люди в невеликих містах в районі 30-44 років. От вони точно бачать сенс життя. Причому це покоління, ну, за великим рахунком, покоління і незалежності України. Жителі Сходу і внутрішньо переміщені особи мають нижчий рівень відчуття сенсів в житті, однак він все одно залишається вище середнього значення. Загалом українці оцінюють своє відчуття щастя теж на середньому рівні 5,6 балів з 10 можливих, і останні півроку воно не змінилося. Найвищі оцінки щастя фіксуються серед людей 45 років, найменше щасливими є люди 60+. Натомість рівень тривожності продемонстрував тенденцію до зростання, ну, розуміння, що далі. При тому тривожність зараз відчуває майже, майже кожен другий учасник дослідження, і найбільше тривоги, знову ж таки, у людей 60+, і в жителів Сходу України найменше тривоги в молоді до 29 років. Ну, у них ще такі от коливання, ще є батьки, які підтримують. Ну, от якось так. Це такий зріз по палаті. Ще раз кажу, Бували часи і гіршими показниками. Але зараз в умовах війни, ну, вони ліпшими бути не можуть, але все одно це означає, що все ж таки наше суспільство, попри всі атаки і проблеми, все ж таки якусь щільність свою і притомність демонструє. Та і, друзі, з позитиву, ну, як позитиву, погодний позитив, осіннє рівнодення, сонцестояння, я вам вже сказав, ви ж знаєте, да, вже сьогодні все, сонце на зиму повернулося, зима попереду і опалювальний сезон. І були перестороги. Так от на сьогоднішній день Нафтогаз законтрактував 95% газу від необхідного, аби стартанути опалювальний сезон. На закупівлю використано мільярд власних коштів, ще 1,5 мільярди залучено від ЄБРР, плюс уряд Норвегії і інші міжнародні партнери. Як ви пам'ятаєте, що були ж ці атаки ще росіян, ми ж чому ці гроші шукали? Тому що в лютому, з лютого до сьогодні внаслідок російських атак було втрачено 42% українського газу, ну, видобутку самого газу. Ну, це коли вони цілеспрямовано по свердловинах і по підприємствах видобутку пуляли. Ну і також в партнерстві з польським Орлен до України поставлено півмільярда кубів вже американського скрапленого газу. І в серпні Нафтогаз і Європейський банк реконструкції і розвитку підписали рекордну для України, я вам доповідав, угоду на 500 мільйонів євро для закупівлі палива. Так що, в принципі, тут якихось несподіванок і неприємних сюрпризів для нас бути не повинно. Це ж знову ж таки, може хтось сказати, це ж чисто комерційна історія. Ну так, це ж комерційна історія, але якщо би не було війни. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня, теж з основними розуміннями і першими зубами, які Європа починає демонструвати Путіну. Ну і Путіну, і Сі Цзіньпін, така задоволена пандочка, яка за ним стоїть і рухає всіма, якби, напрямами, які здійснює Путін. Я в цьому сумнівів не маю абсолютно. Ну і правильно там Трамп каже, що ключ то лежить не в Кремлі, а ключ лежить там в палаці самого Сі Цзіньпіна від війни насправді. Так, друзі, дякую, що ви приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про вихід на чергового відео. Якщо заходите тут, так як я це все розказую, якби збираю ці випуски, підбираю інформацію. Будь ласочка, не соромтеся, бо це необхідно, ці категоричні українські вподобайки, лайкоси, там колеги кажуть, ну це нам буде ознака. Ну це, знаєте, алгоритми YouTube інакше не обертаються. І, друзі, якщо вам теж подобається, ну відправте лінки, гіперпосилання на це відео своїм колегам по роботі, знайомим, дійсно рідним. Нехай люди теж будуть в курсі справ і знають, а не здогадуються, що навколо відбувається. Ну і плюс ще медійний антисептик, теж, я вважаю, який убезпечує від дурного в голові, а важкого в руках.
Дякую, мої патреони, дякую, спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, за всяк час величезне спасибі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, сумнівів навіть не маю. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ще раз, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!